Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Про вчителів і про їхні зарплати. Що з ними? Наскільки я знаю, у бюджеті на наступний рік підвищення зарплат не передбачено. І те, що мало б за законом бути 24 тисячі на місяць, теж не вдалося досягти такого рівня. Яку зарплату вони зараз мають?
Середня зарплата біля 15 тисяч гривень. Мінімальна зарплата – це біля там 9,5 тисяч. Тут залежить від навантаження, від категорійності, від багатьох чинників, але от середня по освіті це 15 тисяч гривень. Величезний спектр різноманітних надбавок, який існує в нашій тарифній сітці, от він дуже такий незрозумілий і непрозорий.
Дає можливість їм хоч трошечки виживати. Що вам говорили вчителі з цього приводу?
Він дає можливість виживати. Інше питання, що нам треба змінювати підхід, знаєте, дуже суттєво змінювати підхід до того, як нараховуються зарплати, до моделі взагалі виплат зарплати. Це окрема реформа, і я не хотів би зараз її розкривати, бо вона потребує взагалі, знаєте, окремої розмови, як тарифікується сьогодні оплата праці вчителів. Головне і важливе – це те, що вчителі, на мою думку, повинні бути перші взагалі в черзі на підвищення заробітної плати. Ми сьогодні маємо наступну картину. Маємо успіх, ну, ми це вважаємо для себе певним успіхом, тому що на фоні, знаєте, скорочення багатьох видатків, ну, пріоритетів інших, ми знаємо, які пріоритети в країні, нам вдається утримувати.
В країні, яка в війні, це зрозуміло, так.
Ну, безумовно, так. Нам вдається утримувати рівень освітньої субвенції, як мінімум не знижувати його. Ми маємо в бюджеті України 103 мільярди в цьому році. І попри те, що в проєкті бюджету на 25-й рік у нас було зменшення цієї суми, зменшення, тому що зменшуються контингенти учнів. Ми, тим не менше, захистили і зберегли таку саму суму в бюджеті, попри зменшення контингентів.
І що це означає для кожного конкретного вчителя, для їхніх зарплат, наприклад, наступного року?
Це означає, що вони як мінімум не будуть зменшені.
Ви вже сказали, учнів стало в країні менше, планується укрупнення і закриття шкіл. Чи означає це повальне звільнення педагогів?
Ой, та щось я боюсь, що нам педагогів буде ще не вистачати, розумієте? Тому що є природній відхід педагогів, так, є вчителі пенсійного віку, похилого віку, вони виходять з системи. Є міграція сьогодні, педагоги виїжджають, є зміна професії. І сьогодні ми, скільки це з початку війни у нас біля 300 тисяч контингент зменшився учнів і біля 10 тисяч зменшився контингент педагогів. З 400 тисяч педагогів, 10 тисяч у нас мінус.
Словом, боятися повальних звільнень не варто.
Аж ніяк.